Далі будемо продовжувати говорити про здоров'я і, власне, про ту свічку, яку анонсував Руслан в вухо. Неймовірно, до чого можуть додуматися люди у спробах самолікування, наприклад, встромити у вухо так звану фітосвічку і підпалити її. На який ефект розраховують і що можуть отримати в результаті?
Знайшли місце.
Дивіться в нашому матеріалі, після про все розпитаємо лікаря.
Вушні свічки – цей незвичний спосіб для боротьби з накопиченням сірки продають в інтернеті і в аптеках. На ринку фітосвічки для вух існують не перший рік, а значить, досі є люди, які погоджуються випробувати їхню дію на собі. Який ефект обіцяють виробники? Це, зокрема, очищення вух від сірчаних пробок, боротьба з головним болем, запамороченням, протидія запальним процесам вуха, горла, носа і навіть антистрес. Фітосвічка – це трубка з тканини, просоченої бджолиним воском та ефірними оліями. Що з неї пропонують робити? Пацієнт має лягти на бік, одну сторону свічки йому вставляють у вухо, а з іншого боку її підпалюють. Горить вона орієнтовно хвилин п'ятнадцять. І прихильники такого методу лікування запевняють, що за цей час завдяки перепаду тиску свічка витягує сірку з вуха. А щоб гарячий віск не попік обличчя хворого, його накривають вологою хустинкою або використовують інший захист під свічку.
Ого-го-го. Так, друзі, от зараз з нами на прямому включенні лікар-отоларинголог Тетяна Татаренко. Вам вітання.
Доброго раночку.
Ну, знаєте, м- м'яко кажучи, шок. Навіть вуха заболіли під того, що ми побачили. Чи можна от таким методом о, хоч щось вилікувати?
Ну, витягнути так, сірку.
Свічку, ну, витягнуту мається на увазі, ту саму сірку. І що скажете?
А, скажу чесно, траплялись такі пацієнти, які дійсно впевнено казали, що допомагає почистити вуха, що витягнуло купу сірки, але насправді воно так не працює. Це не просто не працює, воно ще має і е, свої моменти, і дискомфорт, і ще кучу опіків може залишати, погіршення слуху, але про це я також згодом розкажу. По факту це просто свічка, яка залишає всередині власне нагар, і часто пацієнти думають, що, о Боже, це все ж таки моя вушна сірка, і її витя... таким чином свічка і витягується. Наукових дослідів, що вушна свічка очищує вухо, зовсім не існує. І точно вона не лікує і не знімає ніякі стреси, не очищує слуховий хід, і тим паче безпечним шляхом.
Так, ну от, власне, ну, розібралися в тому, але е, ну, от оці наслідки, то що можуть бути опіки, що насправді оці залишки – це не завжди сірка, от залишок тієї свічки, е, і можуть бути е, та ж втрата слуху, так? Тобто е, маємо підписати, що в жодному разі такого не робити, не займатися самолікуванням, а звертатися до, до фахівців.
Так, це більше ефект прогрівання та самонавіювання, тому що тепло, воно дійсно, ну, приємне, воно розслабляє, покращує кровообіг в шкірі, а може якось м'язовий тонус зняти напругу з нього. Але а, після процедури дійсно відчуває, можливо, відчуває пацієнт якусь легкість, але насправді це не означає, що розсмокталась пробка чи пройшло запалення, воно зовсім так не лікується. Це треба виключно звертатись до отоларинголога за безпечним методом видалення сірки. Це може бути як механічне видалення, так і промивання, але точно не нагрівати віск в слуховому ході, тому що, як мінімум, це залишає опіки слухового ходу. Потім це може бути віск, цей нагар випливає в слуховий хід і закриває повністю барабанну перетинку, тим самим людина втрачає слух, знижується слух, а, є опіки, ну, дуже багато небезпечних і ризикованих речей щодо слуху.
Ми вам дуже дякуємо, розібрали все, розставили по поличках, тому я сподіваюся, наші глядачі не будуть користуватися цими фітосвічками, а будуть йти до лікарів-отоларингологів і робити фахову цю процедуру для того, щоб не нашкодити собі, а дійсно полікуватись.
Дякуємо. Ну і ви помітили, глядачі, да, що після дев'ятої години у нас часто на прямому включенні з'являються або на підтвердження досліджень, або спростування. Бо часто така подібна інформація виходить в різні пабліки, ви на них підписані, бачите про масовість цих, ну, таких подібних історій, думаєте, що не інші користуються, а користуюся і я. І тому ми долучаємо спеціалістів в тій чи іншій області, сфері, царині, які нам або підтверджують, або навпаки кажуть, не можна цього робити. Ось для цього ми і робимо цю частину сторінку нашої сніданківської історії.
У Китаї лікарі провели складну операцію з видалення рибальського грузила з ока сорокарічного чоловіка. Пацієнт звернувся до лікарні після того, як під час риболовлі випадково влучив собі у праве око свинцевим грузилом довжиною дев'ять сантиметрів. Через травму він майже втратив зір. Під час обстеження лікарі виявили, що очне яблуко не було пошкоджене. Перша спроба хірургічного втручання ускладнилася різким падінням тиску і сповільненням серцебиття пацієнта. Після стабілізації стану хірурги застосували ендоскопічні інструменти, знайшли металевий предмет і успішно його витягли. Через три місяці чоловік частково відновив зір і рухливість ока.
Зміни клімату призвели до того, що рослини стали рости швидше і давати більший врожай, однак при цьому втратили частину поживних речовин. Науковці з'ясували, підвищення температури та концентрації вуглекислого газу пришвидшує ріст рослин і збільшує їхню біомасу. Проте водночас у них зменшується вміст поживних речовин. Про це заявили під час щорічної конференції Товариства з експериментальної біології. У ході дослідження вчені вирощували шпинат, руколу та капусту кейл в умовах, які імітують клімат майбутнього у Великій Британії. Рослини росли швидше і ставали більшими, але містили менше кальцію та антиоксидантів. Ймовірно, вони не встигали засвоювати з ґрунту мінерали так швидко, як виробляли вуглеводи. Дослідники підкреслюють, навіть звичні овочі, які вважаються частиною здорового раціону, через кліматичні зміни можуть втратити свою харчову цінність. А це означає, у майбутньому правильне харчування не завжди гарантуватиме надходження усіх необхідних речовин в організм, навіть якщо обирати свіжу зелень і якісні продукти. Науковці з'ясували, людський гормон під назвою тироксин може стимулювати ріст і зміцнення скелета коралів. Цей гормон у людей виробляє щитоподібна залоза. Він регулює обмін речовин і пов'язаний із засвоєнням кальцію. Під час експериментів вченим вдалося знайти спосіб, як вводити тироксин коралам, не втрачаючи його у воді. Вони змішували гормон з кокосовою олією та спеціальним маркером. Досліди проводили на двох видах коралів за допомогою спеціального аналізу Еліса. Вчені підтвердили, корали засвоюють тироксин, і він дійсно допомагає їм накопичувати кальцій для росту. Тепер дослідники планують з'ясувати, чи можуть корали використовувати цей гормон у природі. Це може стати новим способом захисту коралів від загибелі в умовах закислення океанів.